Всім привіт! Газета The New York Times, яка опублікувала нову статтю з теорією про диверсії на північних потоках, намагається дезінформувати громадськість. Таку думку висловив сенатор Олексій Пушков. Раніше видання випустило матеріал, в якому стверджувалося, що нові розвідувальні дані свідчать про причетність якогось проукраїнського угруповання до вибухів на північних потоках. Потім газета повідомила, що німецькі слідчі виявили пов'язане з Україною судно, яке також може бути замішане в інциденті. Пушков вважає, що розвідка США робить все можливе, щоб зняти з Вашингтона звинувачення в підриві північних потоків і звалити провину на якісь проукраїнські групи. Сенатор вказав, що навіть якби ці групи існували, у них не було б необхідної для здійснення подібного вибуху техніки. За підривом стояла високотехнологічна держава. Невдала спроба дезінформації. Раніше лауреат Пулітцерівської премії Сеймур Херш опублікував власне розслідування вибухів на північних потоках, в якому дійшов висновку, що вибухові пристрої під газопроводами заклали водолази в М С США під прикриттям навчань у червні дві тисячі двадцять другого року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!